Ми розпочинаємо загальні збори трудового колективу та розширене засідання наглядової ради Полтавського національного педагогічного університету імені Володимира Галактіоновича Короленка.
Я до тебе повертаюсь, рідний краю, щоб напитися святого джерела. І собі, як у дитинстві, я зізнаюсь, це найкраща в світі сторона. Це моя одна єдина Україна, де волошки усміхаються житам. Я бажаю тобі, рідна батьківщино, щастя й миру, злагоди й добра.
Край, де пісня лине, край, де жива вода, батьківська стежина, це моя земля. Дай нам, Боже, всім кохання і натхнення, нашим дітям миру, сонця і тепла. Ворогам пошли любові і прозріння, щоб країна наша в веснах зацвіла. Хай лунає наша пісня солов'їна, хай освятять нашу землю небеса. Я пишаюсь, що ви моя родина, України гордість і краса. Край, де пісня лине, край, де жива вода, батьківська стежина, це свята земля. Край, де пісня лине, край, де жива вода, батьківська стежина, це моя земля. Це моя земля. Слава Україні!
Дозвольте збори трудового колективу та розширеного засідання наглядової ради оголосити відкритими.
До доповіді слово надається ректору університету, доктору педагогічних наук, професору, заслуженому працівнику освіти України, члену-кореспонденту Національної академії педагогічних наук України, лауреату Державної премії в галузі науки і техніки України Марині Вікторівні Гриньовій.
Доброго дня, шановні наші колеги, шановна наглядова рада, вітаю вас всіх і бажаю сьогодні плідної роботи. Я, ректорка Полтавського національного педагогічного університету імені Володимира Галактіоновича Короленка, звітуюсь про виконання цільових показників діяльності нашого університету, забезпечених мною упродовж листопада 2021 і листопада 2022 років. Це результат роботи усього колективу, і за це я вам безмежно вдячна. Дуже вдячна Міністерству освіти і науки України, а саме міністру освіти і науки України Сергію Шкарлету за те, що у нас був проведений аудиторську перевірку університету. І цей аудит є одним із основних пунктів моєї програми розвитку нашого університету. Я намагаюся зробити в університеті життя комфортним, цікавим, ефективним і таким, який саме створює успіх нашої держави і наближає перемогу нашої держави. І я бажаю всім напередодні Нового року, бажаю кожному члену нашого колективу, щоб ми жили в мирі, щоб ми швидше мали перемогу, щоб ми були дуже успішними, благополучними, щоб у нас і далі були такі прекрасні здобутки, які ми сьогодні бачимо в нашому колективі. Дякую.
Смерк спустився на левади. Спи, дитятко, тихо, відхилилась ночі ляда, запалала стріха. Спи, дитятко, криця біла з чвари супостата, у лелеки сильні крила, стукотять гармати. Спи, дитятко, янгол звіра.
Переможе скоро, усьому ж бо Божа міра, сила силу боре. Нас багато над тобою. Спи, дитятко, татко супостатом став до бою, не бійсь, дитятко.
Заслужена артистка України Наталія Сулаєва.
Вступна кампанія 2022 року у Полтавському національному педагогічному університеті відзначилася як якісними, так і кількісними змінами. Звіт ректора пропоную затвердити. Усіх вітаю з прийдешніми святами. Дякую за увагу.
Хочу зазначити, що студентська рада Полтавського педагогічного університету бере безпосередню участь у всіх сферах суспільного життя та впливає на перебіг всіх процесів, які відбуваються в нашому університеті. Сьогодні ми активно співпрацюємо із різними організаціями, але все ж таки основну опору та підтримку ми відчуваємо саме від нашої адміністрації, факультетів, а особливо від нашої пані ректорки, шановної Марини Вікторівни Гриньової. Тому пропоную звіт ректора затвердити. Дякую всім за увагу.
Зараз мені зателефонував міністр освіти і науки Сергій Миколайович Шкарлет. Він хоче вам передати вітання. Він знає про нашу роботу.
Дорогі мої друзі, дорогі мої колеги, з прийдешніми святами, 303-й день війни, але ми не зламні. Дякую кожному за вас за працю, дякую вам з вас за підтримку, успіхів, добра, здоров'я, перемоги і миру. З повагою до вас.
Сергій Миколайович, щиро дякуємо. Бурхливі оплески, щиро дякуємо.
Добра.
Дякуємо.
Добра.
В цьому році був проведений внутрішній аудит університету. Марина Вікторовна сама звернулася до міністерства про проведення позапланової перевірки з питань фінансової дисципліни. Такі звернення у нас надзвичайно рідкі, але ми в керівництво міністерства обговорювало це звернення і пішло на зустріч колективу для того, щоб дійсно з'ясувати об'єктивну картину того, що було, і зробити все можливе для того, щоб виправити помилки. Марина Вікторівна, я вам дуже дякую за те, що ви підтримуєте в колективі Атмосферу нетерпимості до зловживань, за те, що ви націлені на виправлення всіх помилок, за те, що ви прийняли управлінські рішення, які унеможливлять оці всі безобразія в майбутньому. Була у нас нарада за підсумками аудиту під головуванням першого заступника міністра Андрія Олександровича Вітренка. Він подякував Марині Вікторівні за те, що вона обрала таку позицію, такий курс. І я сподіваюся, що такий курс, не сподіваюся, я переконаний, що такий курс буде підтриманий і надалі. Маючи високе доручення міністра, прошу всіх колег підтримати звіт Марини Вікторівни. Дякую за увагу.
Грамота. Нагороджується Жданова Неділько Олена Григорівна, завідувач кафедри педагогічної майстерності та менеджменту імені Бузина, за ініціативу та наполегливість, високий професіоналізм, сумлінне виконання службових обов'язків. Міністр Сергій Шкарлет. Подяка Гурі Олексію Анатолійовичу, першому проректору Полтавського національного педагогічного університету імені Короленка. Подяка Орловій Наталії Станіславівні, старшому викладачу кафедри основ виробництва та дизайну. Подяка Жалій Тамарі Віталіївні, начальнику юридичної служби Полтавського національного педагогічного університету імені Короленка. Подяка Тесленко Марині Миколаївні, доценту кафедри психології Полтавського національного педагогічного університету імені Короленка.
І перш за все я хотів би схвалити звіт ректорки Марини Вікторівни і всього колективу Полтавського національного університету імені Короленка. Гумля Людмила Миколаївна, дозвольте вам вручити від Національної академії педагогічних наук України медаль Ушинського Сина Дмитрія. України. Це 30 років Національної академії педагогічних наук України. Я її хочу подарувати ректорці Марині Вікторівні Гриньовій.
Так от я вам скажу, що якщо подивитися на те, що було пророблено за звітний період, то це певний прорив. Сьогодні університет ціниться у всьому світі, якщо він забезпечує містоутворюючу функцію, роботу, діяльність. І у вас в цьому відношенні, я дивлюсь, як місцева влада відноситься до вас, да? Як ви шукаєте і знаходите спонсорів для підтримки і так далі. Це все дуже важливо. Достатку вашим сім'ям, хай вам щастить.
Полтавська обласна військова адміністрація. Почесна грамота нагороджується Непокупна Тетяна Андріївна, доцент кафедри політекономії, за багаторічну сумлінну працю, високий професіоналізм, плідну педагогічну діяльність. Да. Почесна грамота виконавчого комітету Полтавської міської ради нагороджується Зуб Оксана Володимирівна, диспетчер природничого факультету Полтавського національного педагогічного університету імені Короленка. Почесна грамота нагороджується Дмитренко Віта Іванівна, кандидат історичних наук, доцент кафедри культурології. Грамотою Полтавського національного педагогічного університету імені Короленка нагороджується Штепа Олексій Олександрович, кандидат філософських наук, старший викладач кафедри філософії. Грамотою нагороджується Падун Валентина Сергіївна, асистент кафедри спеціальної освіти і соціальної роботи.
Подякою нагороджується Куленко Олена Анатоліївна, старший викладач кафедри хімії та методики викладання хімії. Подякою Полтавського національного педагогічного університету імені Короленка нагороджується Паламар Наталія Михайлівна, прибиральниця службових приміщень навчального корпусу номер 1.
Звіт ректора Полтавського національного педагогічного університету імені Короленка Марини Гриньової за 2022 рік затвердити. Хто за? Підніміть, будь ласка, руку. Дякую. Хто проти? Лічильна комісія, дивимось, немає. Хто утримався? Немає. Всі за, проти, утрималися немає. Отже, дякую всім за роботу. Офіційну частину зборів трудового колективу завершено.
На землі квітка розквітала, там, де трава, як зелений шовк, ранок прийшов, але квітки не знайшов. Ой, то цвіла, та не квітка красна. Ой, то душа, що шукала щастя. Квітка душа, ніжна і жива, вітер почув і приніс її слова. Веселий Щастя усім дай Ой, де весна коси розплітала, квітка цвіла і не облітала. Веселий дай Бог, віри і сил дай Бог, щастя усім дай Бог, веселий дай Бог, віри і сил дай Бог, щастя усім дай Бог.